Бути дружиною на візку важко, а бути при цьому матір'ю ще важче. Олександра щодня виконує обидві ролі. Жінка дбає про свого чоловіка, самотужки порається по господарству, готує їсти, а також виховує чотирирічного Данила. Олександра розповідає, з проблемами доводиться зіштовхуватися щодня. Передусім, вони пов'язані з доступністю.
В садик мы ходим, и до сих пор я не знаю ни одну воспитательницу, потому что попасть в садик я как таковой не могу. Вот. Отвела ребенка и привела, и все. А что он там делает, как там, вот расспросить, как мамочка, знаешь, абсолютно этого нету.
Олександра додає, окрім того, що освітні заклади, як і місто в цілому, є недоступними для людей з обмеженими можливостями, величезною проблемою також є медичне обслуговування, а саме нестача потрібного обладнання та нетолерантне ставлення самих лікарів.
Можешь себе представить, что невропатолог говорит: почему вы обуты, вы все равно не ходите, или встаньте, я вас послушаю. То есть я не должна обуваться, потому что я не хожу. Я должна ехать босиком. Или очень сложно попасть к гинекологу. Это вообще табу. Во-первых, нету этих кресел, которые бы помогли, которые опускаются, поднимаются.
Про упереджене ставлення лікарів до жінок з інвалідністю розповідає і Людмила. Будучи вже в інвалідному візку, жінка змогла виносити та народити двох здорових дітей, але все могло бути інакше.
Я первый раз, скажем, прошла узнать, если я беременна или нет, и врач мне сразу предложил аборт. Хочешь, может, не хочешь, нет, сразу аборт. Говорю, я не собираюсь делать аборт, я собираюсь рожать. Врачи были в шоке, говорю, как, у нас такого еще не было. Да ничего будет.
Ці та інші проблеми обговорили за круглим столом за участі представників влади. Організатори кажуть, такі заходи потрібні не тільки для того, щоб цю інформацію почули чиновники, вони корисні ще й для самих жінок з інвалідністю, адже часто вони не знають власних прав. Втім, головна мета семінару – зламати стереотипи.
На жаль, існують такі стереотипи, що жінка з інвалідністю їй не треба бути красивою, їй не треба народжувати дітей, їй не треба виходити заміж. Є у нас в суспільстві така думка, і тому такі стереотипи ми хочемо трошки змінити думку суспільства.
Я за 5 років помітила дуже хороший прогрес. Все менше і менше зустрічається дискримінація, як серед людей з інвалідністю, так і серед жінок. Але все ж таки вона ще присутня. Тому я надіюся, що ми поборемо ще й.
Семінар триватиме ще протягом 2 днів. Зокрема, для жінок з інвалідністю проведуть майстер-класи з макіяжу та перукарського мистецтва, аби навчити їх почувати себе більш привабливими. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.